Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Доїхав нарешті я до кордону Dorohusk. Це ми заїжджаємо на Яготин через Хелм. Ситуація склалась така, що в Хелмі забастовка. Бастують аграрії, перекрили в'їзд в місто і виїзд для вантажівок і не пускають. Нас відправили в об'їзд. Я думав зразу йти на Красний Став, але чомусь поїхав все-таки на Хелм. Ну і потім про то пошкодував, бо там дуже погана дорога. Так що, якщо хтось сьогодні їде, або не знаю, там може ще вночі, не зрозуміло, до якого часу вони бастують. Казали, що забастовка на 2 дні. І вроді би як вона закінчується завтра. Ну, завтра вона закінчується там в 8 ранку, в 8 вечора, в обід, як би інформації немає. Чи може сьогодні там до 12 ночі, і теж того невідомо. І так, якщо ви їдете зараз на Dorohusk з Любліна, йдете так, як на Раву, йдете на Пяски, на Красний Став. В Красному, за Красним Ставом ви з'їжджаєте на Ланду. Зараз я скажу. Вона у нас 800, 846. По 846 ланді ми йдемо, впираємося у 844 ланду і доїжджаємо до самого Хевма. Тільки до Хевма ми заїжджаємо з тилу. І там в Хевмі стоїть поліція, вона через Хевм проводить. Тобто, в принципі, якщо у вас Айго Прімо, то воно якраз чітко. От Айго мене чітко повело, бо якби в мене запущений TomTom і Айго, то TomTom почав мене вести, скажімо, через місто, туди обводить, якби по правилам, бо там під декілька знаків ми йдемо. Там йдемо під переїзд, там 12 тонн, але TomTom как би там нормально мене повів. І виходить, ви як заїжджаєте в Хевм, уходите в Хевмі направо, потім на світофорі ще раз направо, і потім лівіше так буде таке закруглення, доїжджаєте до залізничного переїзду, на залізничний направо, переїжджаєте переїзд і ще раз направо, і виїжджаєте якби на нашу стандартну дорогу. <clears throat> В принципі, я ще раз кажу, якщо Айго Прімо, воно чітко мене повело через Хелм. Навіть без поліцейських. Колейка 5,5 кілометрів, я став 5,5 кілометрів, і вона збирається далі.
Так що, колеги, зважайте на то, розраховуйте на то, я не знаю, бо там дехто сказав, да ну його в баню, і полягали спати, не почали навіть то все об'їжджати. На тому об'їзді, об'їзд крюк непоганий, крюк, ну, кілометрів 50, може навіть більше. Але там така дорога ушатана, що це просто капець. Тобто дуже погана дорога. Плюс трафік пішов тірів такий, що там зеркала там чуть ли не складаються. Так що майте то все на увазі. Ну, знову ж таки, якщо ви їдете з України, то в Хевм ви не заїдете. На в'їзді в Хевм стоїть поліція перед тим залізничним переїздом і вас теж зводить в той об'їзд. І якщо ви їдете з того об'їзду, то там, скажімо так, ви вийшли на 844 дорогу і там держіться вже тоді до Красного Става. Так що така інформація. Надіюсь, що ця інформація вам корисна. Хто спать, тому добраніч, хто бодрствує, тому не гвоздя, не жезла. Пока-пока.